До магазину меблів завітали незвичайні покупці, монстрики з іншої планети. Їм сподобалися наші стільці, але вони ніяк не можуть визначитись з кольором. Допоможіть їм. Їх імен ми не знаємо, тому будемо звати їх за кольором їхнього одягу. Синій монстрик хоче сидіти тільки на синьому стільці. Жовтий не хоче купувати ні червоного, ні зеленого стільця. Червоному монстрику не подобається зелений колір. А зеленому монстрику однаково, якого кольору в нього стілець. Він хоче скоріше сісти та відпочити. Поміркуйте і скажіть, якого кольору стільці потрібні кожному з монстриків. Час вийшов. Перевіримо, чи правильно ви обрали стільці для монстриків. Починаємо з синього монстрика. Він обрав синій стілець. Жовтий обирає синій і жовтий, але синій стілець вже зайнятий, то йому дістається жовтий стілець. Червоний монстрик не хоче зелений колір, отже йому дістається червоний стілець. І наостанок зеленому монстрику дістається зелений стілець. Молодці, допомогли монстрикам, вони дуже задоволені своїми покупками і дякують вам. На все добре. До побачення!